Президент США Джо Байден шостого вересня оголосив про додатковий пакет військової допомоги Україні на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, в який увійшли ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для реактивних систем та артилерії, бронетехніка та протитанкова зброя. Повний список американської допомоги опублікували на сайті Пентагону. Серед іншого, новий пакет допомоги від США включає протиповітряні ракети Рім сім, ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, протитанкові ракети і системи, а також бойові машини піхоти «Бредлі». Це оголошення пролунало упродовж чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». В цілому країни коаліції вже надали Україні військової допомоги на понад сто шість мільярдів доларів. Про це заявив очільник Пентагону Ллойд Остін. За всіма оновленнями «Рамштайну», а також оголошенням Пентагону слідкував мій колега Остап Яриш, який приєднується сьогодні до нашого прямого ефіру. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Олексію.
Остапе, от сьогодні пролунало власне оголошення про надання Україні нового пакету допомоги. Водночас у вересні, як ми знаємо, може сплисти термін для використання близько шести мільярдів доларів, які США виділили для допомоги Україні у межах програми президентських повноважень. Яка ситуація із цими грошима?
Так, дійсно, Олексію, в кінці вересня, ми знаємо, закінчується чинний фіскальний рік у Сполучених Штатах, і дійсно повноваження, які Конгрес надав президенту на надання Україні зброї, можуть вичерпатися до того часу, якщо їх не продовжити. Поясню, про що йдеться. Ми зараз говоримо про одну із програм підтримки України, програму президентських повноважень, за якою Сполучені Штати надають Україні зброю із власних складів. І оскільки ми говоримо про надання зброї, а не грошей, то йдеться не про готівку, яка умовно десь лежить на рахунках і може потенційно згоріти, а йдеться про повноваження на надання зброї на конкретну максимальну суму, яка, які можуть вичерпатися, якщо Конгрес так цього не ухвалить. Ці повноваження саме затверджуються американським Конгресом. Це те, що ми чуємо. Отже, дійсно, ситуація, яка зараз. Якщо Конгрес не вживе, не вживе необхідних заходів, то ці шість приблизно мільярдів, зараз ми говоримо про таку суму, можуть у кінці вересня вичерпатися. Для того, щоб цього не сталося, потрібен запит від адміністрації до американського Конгресу, щоб ці повноваження продовжили. Зараз ми працюємо насправді над більшим матеріалом про це, але поки скерували запитання до Пентагону, власне, що буде із цією сумою шість мільярдів доларів після вересня, чи вона вичерпається, чи її збираються ці повноваження продовжити. В Пентагоні запевнили, що поставки зброї для України продовжаться і далі, вони не припиняться і що там зроблять все необхідне, аби використати усю доступну суму. Давай послухаємо коментар заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг.
So as you Know we worked very hard with Congress to secure that supplemental and to allocate that money uh, for Ukraine for these P D A packages and U S A I.
Як ви знаєте, ми дуже наполегливо працювали з Конгресом, щоб забезпечити цю додаткову допомогу та виділити гроші для України, для пакетів допомоги за програмами P D A та U S A I D.
Um, I don't have anything to you know, our what that means for the, the rest of the amounts that are left.
Я не маю для вас інформації про те, що це означає для тієї суми, яка залишилася, але можу вам сказати, ви бачили, як ми майже щодня продовжуємо оголошувати пакети допомоги за програмою президентських повноважень.
What I can tell you is you've seen us do this almost on a weekly ba- basis. Continue to roll out and announce presidential drawdown packages. They vary in size, um, but we continue to do that on a consistent basis.
Вони відрізняються за розміром, але ми продовжуємо це робити на постійній основі.
I have no doubt that, um, we are gonna use everything we can that's available to us, uh, to make sure that we provide Ukraine what it needs, both in the short term and the long term.
І я не сумніваюся, що ми використаємо все те, що для нас доступно, щоб продовжувати забезпечувати Україну тим, що їй потрібно, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі.
Uh, the president has said it before, the secretary said it, you'll hear him say it again.
Президент говорив це раніше, міністр говорив це, і ви почуєте, як він скаже це знову. В цій боротьбі ми разом з Україною надовго.
Uh, we're in this fight with Ukraine the long haul.
Ми підтримуємо їх у потребах на полі бою, як у довгостроковій, так і в короткостроковій перспективі.
We are standing with them for what they need on the battlefield, uh, both in the long and short term.
Тож ви побачите, як ми використаємо ці кошти будь-яким можливим способом.
So you're gonna see us make use of those funds, um, in any way possible.
Остапе, вперше на авіабазі «Рамштайн», де, власне, відбулась зустріч, був особисто присутній український президент. Які повідомлення від нього ти почув?
Так, дійсно, Олексію, це радше незвична присутність президента на зустрічах у форматі «Рамштайн». Не вперше він до них приєднується, але вперше, як ти правильно сказав, саме на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. І дійсно він сьогодні звернувся до партнерів, які там зібралися, із вступним словом. Безумовно, він подякував їм за підтримку, надану до цього, але сказав, що для перемоги Україні потрібно більше. Що він сказав у своїй промові? Безумовно, Олексію, він згадав про ситуацію на полі бою і, зокрема, про те, що зараз відбувається на Покровському напрямку. Також він говорив про те, що для захисту українського неба потрібно більше систем протиповітряної оборони, і наголосив на тому, що обіцяні партнерами системи «Петріот», які ми чули у липні цього року, вони ще не всі дійшли насправді до України, тому він закликав до активніших дій та до пришвидшення цих поставок. Також він сказав, що для того, аби збивати російські ракети та дрони, потрібно Україні більше літаків еф шістнадцять, які Україна вже має також на своєму озброєнні. Безумовно, підняв тему також і далекобійних ударів по території Росії. Володимир Зеленський сказав, що Україна ефективно застосовує далекобійні ракети американського виробництва «Атакамс» по території Криму, і це допомогло стабілізувати безпекову ситуацію в Чорному морі. І Україні потрібно розширити дозвіл на використання таких ракет і по території Росії, для того, як сказав, щоб для того, як сказав Зеленський, мотивувати Росію до миру. Згадав також президент про те, що Україна сама нарощує власні потужності і виробництво зброї, а, зокрема, коли ми говоримо про безпілотники чи інші, інші системи, але також він закликав союзників до інвестицій та до розвитку спільного українського оборонного виробництва у тому числі. Однак була ще одна річ, про яку Зеленський згадав перед партнерами, Олексію, це українська операція у Курській області Росії. Сьогодні, сказав він, Місяць від того, як почалася операція, і поділився він метою та цілями цих дій Збройних сил України. Сказав він, що Росія начебто планувала наступ на Сумську область із Курщини, і, власне, дії Збройних сил України, ця операція допомогла цьому запобігти, і зараз загрози цього наступу немає. Також одна з цілей цих дій Зе Ес У в Курській області Росії – це примусити Росію до миру, сказав Зеленський. Давай послухаємо його слова.
We do want to end this war. We want peace.
Ми хочемо покласти край цій війні.
We want to save our people, first of all, our country.
Ми хочемо миру. Ми хочемо насамперед врятувати наших людей, нашу країну.
And it is Putin who doesn't want peace and is obsessed with territorial conquests.
Це Путін не хоче миру. Він одержимий завоюванням територій. Він хоче наші міста або руїни, які від них залишаються.
He wants our cities or the ruins that remain of them.
Ось чому нам потрібна сила, аби змусити Росію шукати миру. Нам треба змусити російські міста і навіть російських солдатів подумати про те, що вони хочуть – Путіна чи мир, і підштовхнути їх до вибору миру реалістично.
That is why we need strength. We need to force Russia to seek peace. We need to make Russian cities and even Russian soldiers think about what they
Вже досить тривалий час українська влада, експерти, оглядачі на Заході закликають США дозволити Україні використовувати далекобійну зброю для ударів вглиб Росії. Це питання постало і сьогодні під час Рамштайну. Що ти почув у поясненні представників Пентагону з цього приводу?
Безумовно, Олексію, багато про це питають. У Пентагоні напередодні говорили про те, що є обмежена кількість атакамс, які можуть надати Україні. Також звертали увагу на те, що Росія, мовляв, перемістила більшість своїх літаків за межі дії ракет «Атакамс». Сьогодні це питання ж адресували також безпосередньо міністру оборони Ллойду Остіну. Питали, чому, власне, існують ці обмеження, яка їх логіка? Давай послухаємо відповідь.
I don't believe one specific capability will be decisive uh, in, uh, in you know, I, I stand by that comment.
Я не вважаю, що якийсь один вид озброєння матиме вирішальне значення, і я наполягаю на такій позиції.
Uh, I think uh, um, Ukraine has a pretty significant capability of its own to address um, targets that are well beyond the, uh, uh, the range of ATACMS or even Storm Shadow for that, uh, that matter.
Я вважаю, що Україна має досить значний власний потенціал для ураження цілей, які знаходяться далеко за межами радіусу дії ATACMS або навіть Storm Shadow, якщо на те пішло. І коли ми зараз дивимося на поле бою, то знаємо, що росіяни фактично перемістили свої літаки з кабами за межі радіусу дії ATACMS.
Uh, and as we look at the battlefield currently, uh, we know that the Russians have actually moved their, their, uh, their aircraft that, uh, that are using the glide bombers beyond the range of, uh, of ATACMS.
Тож це цікавий аргумент, але знову ж таки, я думаю, що в осяжному майбутньому ми зосередимося на тому, щоб допомогти українцям ефективно захищати свою суверенну територію.
So
Uh, Mister Secretary, President Zelensky and others have said that there are other strategic targets inside Russia within range that could be effectively taken out with these long-range weapons.
Пане міністре, але президент Зеленський та інші говорять, що в межах Росії є інші стратегічні цілі, які можна ефективно знищити за допомогою цієї далекобійної зброї.
there are a lot of targets uh, in Russia, big country, obviously, and, and, uh, and there's a lot of capability that, uh, that uh, Ukraine has in terms of uh, U A Vs and other things to, to address those targets.
У Росії є багато цілей, очевидно, це велика країна, і Україна має багато засобів, безпілотників та інших речей, щоб вражати ці цілі.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був мій колега Остап Яриш.